Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи є якась риба дешевше за скумбрію. Ну, давайте дивитися. Так, ось я тут знайшов цікаву інформацію і для мене, і для вас. От. Дешевша за скумбрію, корисніша за лосось, яку рибу обов'язково треба додати до раціону. Так. І яка ж це риба? Давайте дивитися. Експерти радять включати сардини у раціон у будь-якому віці. Вони чудово підходять як для дієтичного, так і для спортивного харчування. Попри те, що лосось вважається більш престижною рибою, за співвідношенням користь та ціна сардина значно виграють. Тому будете знати тепер, що якщо, наприклад, ви шукаєте дуже корисну рибу та дешевшу за скумбрію та за лосось, то це сардина. От, наприклад, якщо лосось коштує 1000 гривень за кілограм, то скумбрія вона коштує баночка 100 грам, там 80 гривень чи 100 гривень. От, хоча може, ну, вона трохи дешевше. От. І вона корисніше, тому що, наприклад, якщо червону рибу та лосось треба засолювати перед тим, як вживати. От, а скумбрі, а сардину не треба засолювати, і вона, в принципі, добра. Там, як дієтична, та вона добра для любого віку. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного